Всім привіт! Ви на каналі Секрети інвестора, і сьогодні будемо проходити тестнет від WhiteBit. І так, біржа запустила власну мережу, і зараз ми можемо її потестити в надії отримати винагороду. Тут фінансових витрат немає, тому спокійно можемо брати участь. Так, що нам потрібно зробити? По-перше, нам потрібно додати мережу WhiteBit в MetaMask. Переходимо на цей сайт, гортаємо вниз та натискаємо Add WB Network. Добре, мережа додана. Тепер беремо тестові токени за посиланням в моєму телеграмі. Переходимо на цю сторінку, копіюємо наш MetaMask, вставляємо та запрашуємо токени. Ця сторінка може працювати з перебоями, тому пробуємо ще раз. Перевіряємо, переходимо в MetaMask. Бачимо, нам прийшло 10 токенів. І зараз нам потрібно розіслати ці токени по різним гаманцям. Тому надсилайте у коментарі адреси ваших гаманців для того, щоб прискорити процес проходження тестнету. А також рекомендація від мене. Для тестнетів та аірдропів створюйте окремий гаманець, де не буде ваших основних коштів. Це дуже важливо. Усі посилання на проходження цього тестнету ви знайдете в моєму телеграм-каналі.